Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я зайшов в симулятор покосу трави. <laughs> У мене швидкість 2. Кстати, швидкість наростає з тим, як ти більше і більше ходиш. Чувака 12 тисяч швидкості, а ходить він так, як я. Ладно, і як я поняв, я можу тут ходити і реально викошувати всю траву. А де мої? Де трава? Ось о? Оце зверху треба косити дуже багато. А, надо скосити абсолютно все, щоб получити 3 зірки і відкрити 15 кубасів. Ти прикинь! Жесть! Ти поняв? Оце я щас отримав одну зірку і можу забрати кубка. А 3 зірки я отримати не міг, тому що мені, щоб піти далі, треба більше швидкості, треба 400, а в мене тільки 23. Ладно, давай щас заберемо ще одну зірку, щоб відкрити яйце. Мені ось пише на весь екран: "Саня, відкривай яйце, трать свої віни". Ладно, по-любому ще все зробимо. Тільки почекайте, дайте трошки тут докошу. Все, хорошо. Забираємо зірочку і погнали купувати яєчко. Ми цілих два штуки можемо купити. Можливо, мені щось толкове випаде, тому що. Опа. Так, це комоновське, да, було вроді би? А ну, бем-бем-бем. І ще одне комоновське. Тут написано: прокачуй свою швидкість, щоб, ну, бути швидшим. А, ось о тобі диви. Обалдеть, так я можу ще швидкості накачати капець як. Так, кенти, випиваємо Red Bull і погнали! Хе-хе-хе. Диви, як я жорстко качаюсь. Обалдеть. Нехило. Швидкість прокачується, це круто, але ми можемо ще підібрати 75 швидкості звідси. І у мене вже є, ой-ой-ой, 160 швидкості. Ладно, давай звідси виліземо. Сюди, щоб попасти, треба 250 мати. Ну, те, що я став швидший, мені не стало краще, тому що мені треба 400, щоб пройти далі, і тут є якісь болти. А ну? А, ні, я косю швидше в натурі в рази. Я косю набагато швидше. І коли я зберу 5 болтів, я зможу вибрати собі нову штуку, яку я буду косити, нову косу. Оце реально круто, але щоб попасти туди, мені треба. Блін, мені щоб попасти туди, це треба бути реально крутим дядьком. Надо ще нормально так швидкість свою прокачати. Так, ладно, забираємо зірку. Давай беремо ще одного пета. Я не знаю, чи я їх одягнув. Те, що я їх відкрив, це хорошо. А чи одягнув їх, чи ні, я не знаю. Мені випав епік. Так, я їх не одягав. Одягаємо абсолютно всіх, і, можливо, зараз я буду швидше качатись. Не впевнений в цьому. Да, я качаюсь швидше в рази. По три тепер, а не по одному. Оце я розумію. Оце супер. Саня, крути педалі. Просто жени. Тобі треба 400 швидкості для того, щоб перейти на нову локацію і забрати там ще теж болта для того, щоб прокачати свою косільну станцію. Так, 400 є, погнали звідси. Так, World 3, Pet Shop, я поняв. Погнали. Let's go! А тут складніше. А тут складніше ходити, я тут повільно ходжу. Но, можливо, я тепер зможу дойти до двох зірок. Скоріш за все, саме так. Обалдеть, і зможу отримати багато кубків, щоб відкривати набагато більше всяких різних персонажів. Так, ще один болт випав. Ну, чи це шуруп, чи гайка, чорт його пойми, що це таке? От, але треба зараз ще більше позбирати, треба зірочки для того, щоб отримати собі 4 кубаса. Бо 4 кубаса — це реально серйозно. І дуже-дуже, я б сказав, солідно. Let's go, бем, дві зірки є. Забираємо. 4 кубаса маю, погнали, відкриємо нове яєчко. Let's go!
Бемц, лего випало, ти гониш? 15% на нього було. Пец, X5 воно дає. Equip best. А як я тепер качатись буду? По 16! Вау! Ти знаєш, нехило, я б тобі сказав. От, але я можу ще отаку ось позбирати. Давай клікаємо, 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 клікаємо. Бем, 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 бем. І я зможу назбирати ще скільки мені там надо. 5 тисяч? Блін, назбирав би я 5 тисяч, я був би не проти. Але я щас назбираю 2000 і сяду сюди, на цей велик новий. На новий крутий велик. От, залазим, погнали. По 33 тепер тут капає. І щас 5 тисяч я на easy назбираю. А як мені перейти далі? Ось до новий світ, надо 85 кубків. А, і підібрати хоча б раз 3 зірки. Ну, 85 кубків це, блін, багато. Це дуже багато, 85 кубків. Бо я зможу підбирати по 15 кубків, якщо буду викошувати абсолютно все. Диви, як там люди повільно ходять, бачиш? Цей чувак просто настільки повільно ходить, це капець, патрон. Але я щас теж туди дойду. Я дойду, я дойду туди. Так, братва, 6 тисяч кубків, 6 тисяч швидкості, точніше, в мене є, і я погнав, let's go. Обалдеть, я швидкий. І тут я швидкий, а тут я повільний. Хе-хе-хе, ну, нічого страшного. Зато я зможу підібрати всі три зірки і буду мати дуже багато кубків. Це насправді дуже класно. Головне не пропускати нічого з трави, щоб отако, як зараз сюди, не повертатись. Хе-хе, треба косити все запідряд, от, щоб не було ніяких проблем. Зараз я перейду на локацію попростіше, і тут я буду вже набагато швидше ходити. А на першій локації я взагалі супер швидко все позакриваю, диви. У мене багато швидкості, але в чувака 17 тисяч, і він ось такою косілкою ходить. Так, головне ось ці болти позбирувати. Бемц, хорошо. Все викошуємо максимально, щоб все було дуже-дуже хорошо. Потихесенько швидкість прокачується, поки я кошу. Значить, непогано. Let's go. Все запідряд викошуємо до третьої зірки і бемц. Хорошо. Плюс 15 кубків. Я, в принципі, можу відкрити яйце за 32. Чоби й ні. Давай відкриємо. А ну. Uncommon. Корова золота, ти поняв? Хе-хе, непогано. Скільки ти даєш? X9. Непогано. Непогано, швидкості буде капати багато. Погнали. Все запідряд викошую, все повністю максимально швидко треба викосити. І мені треба всього-то навсього зараз назбирати на три зірки ще кілька разів, щоб перейти в новий світ. Але ти бачиш, чуваки з 17 тисячами все одно сидять на цьому світі. Можливо, все-таки в наступному не все так радужно і не все так весело. Але мені випало яєчко, тому давайте його обов'язково відкриємо. Корова випала. Непогано, скільки ти даєш мені мощності? X3, Equip Best, хорошо, забираємо. Все, погнали далі все викошувати. Так, ще болти. Болти треба підбирати. І зараз останній бемц. І в мене нова косілка буде зараз. Unlock. О, диви, диви, кубків більше буде. Вау, вау, вау. Оце прикольно. Так, а далі треба 15 болтів. Обалдеть. Обалдеть. Забираємо три зірки. Погнали далі копати. У мене 34 тільки кубаса. Мені треба більшечко. Мені треба набагато більшечко. Тому збираємо болти. Без цього тупо нікуди.
Все викошуємо, братва, все викошуємо. <laughs> Мене взяли на роботу кустарником, я кошу поле. <laughs> Хе-хе-хе. Обалдеть, диви, що роблю. Сюди, сюди, все нормально робимо. Палива тратимо небагато, щоб нормально нам заплатили. Так, let's go, let's go. Хорошо. Так, я майже все виконав на три зірки, тому я думаю, що зараз мені насиплять нормально кубасів. І ще там разик або два прийдеться покосити, щоб відкрити нову локацію. Але для нової локації треба болти. Скоріш за все, треба нова косілка. А нова косілка, блін, трошки дорого. Зато ще виросте ціна покоса мого. І я буду получати більше кубасів. Це буде реально круто, але ситуація в наступному. Ситуація в тому, що як мені зібрати стільки болтів? Так, дві зірки є, погнали збирати третю. Let's go! Ну тут насправді я дуже повільно ходжу. На третій локації я би підкачав трошечки швидкості, насправді. Бо маючи вже трошки крутіших петів, в принципі, швидкість буде качатись дуже швидко. А третя зірка зараз у мене вже відкрита. Бемц, хорошо, погнали на велика сядемо, подивимося, що я можу тут накачати. <gasps> По 72, непогано фармиться, вообще хорошо фармиться. Диви, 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 диви. Яке зілля. Я підібрав якесь зілля, яке відкрити. Походу, треба нажати shop, правильно? Да. І кубки, бусти, ось, X2 віни. О, на 30 хвилин X2 вінів. Активовуємо, братва. Погнали, зараз буде 10 тисяч швидкості. Супер. Якраз усе косілка буде, поняв? Диви. Обалдеть. О, я 4 болта знайшов десь. Вау! Хе-хе-хе, супер. Це хорошо. Погнали, погнали, погнали. Перша зірка є. Шуруємо. Тут я дуже швидко бігаю. Нема абсолютно ніяких проблем. Але от мені цікаво, як я буду ходити на третій локації. Бо в мене було 7 тисяч з копійками з швидкості, а зараз уже 11. Я став в рази, в рази швидший. Але тут я все рівно доволі таки повільний. І мені здається, що якщо я перейду на нову локацію, от, то я буду ще ой-ой-ой, який повільний. Хе-хе-хе. Особливо там, в тих кущах. Так диви, не вистачає. Погано покосив, до третьої зірки не хвата. Ти диви! Ти бачиш? О, все, хватає. Бемц. Плюс 45 кубасів мені дало через те, що в мене X2 війни. І погнали на нове поле. <gasps> Обалдеть, воно здорове, 15 тисяч рекомендується. Ти гониш? Gold Machine мені не сильно треба. 2000 надо, 25 надо. Ой-ой-ой. Ну тут по 105 фармлю, непогано. А скільки стоять яйця? Сотку саме дешеве. Сотку коштує саме дешеве яйце. Обалдеть. Так, 25 тисяч швидкості я, а по скільки я тут фармить буду? По 210. Ого-го. Ладно, поки не буду, тут зато болти X4. Це хорошо. Тут і кубасів дає, йо-майо, сіки. А з моїми X2 кубками то я вообще буду бодрий дядько. Правда, туди я поки піти не можу. Я там стоплюсь. Давай тут викошувати, бо треба отримати купу зірок. Ну, як купу? Купу ми не зможемо отримати, а одненьку штуку зможемо по-любому. І чому б її не отримати? 27 тисяч швидкості я вже маю. Тут я все рівно ходжу дуже повільно. Я би сказав, капець, як повільно, але зірочку нафармить надо. Кстати, я замітив, що тут, походу, можна не дофармлювати до кінця, тому що до зірочки мені лишилось дуже мало, але й кущів осталось дуже мало. <laughs> <laughs> Значить, походу, доведеться все це викошувати під ноль. Да, все, зірочка сюди. І пішли відкриємо пета. Хоча би за сотню. Тако кілька штук, щоб подивитись, скільки вони все ж таки дають. Ось ункомоновський, да, пет, скільки ти даєш мені іксів. Ось X25. Все, беремо. Беремо ще один. По-любому. Ще один комоновський, нічого страшного. І більше мені не вистачає. Equip Best. Що в мене тут є по бонусам? 1000 швидкості, хорошо. Так, і можу забігти сюди. Тут мені вже дає по 728. Ох ти йо. Так, далі 200 тисяч. 200 тисяч надо. До наступного велика 100 тисяч. Ладно, давай хоч трошки підкачаємося, щоб тут швидше бігати. Хоч до 100 тисяч якихось. Так, нафармили ми вже 127 тисяч, запригуємо сюди. Тут по 1500 накидує нам. Хо-хо. Ну, до 200 тисяч буде дуже легко нафармити. Та 5 тисяч швидкості, як ти зайшов сюди, ти, чувак? Тут 15 надо. А, походу, це рекомендовано 15, а можна мати і менше, щоб зайти. Ну, ладно. Погнали ще все викосим. В принципі, тут я вже ходжу дуже швидко. У патрона 15 тисяч, він сюди прийшов, в мене вже 140, брат. Хе-хе. 140 це реально серйозно. Кстати, авто можна включити. <gasps> П'ятий level. А. І він сам ходить, диви. Він сам бігає, фармить. А, ну він як чорт фармить. Не хочу я так фармити, я хочу сам як дядько, без усіляких проблем. Автофарми мені ваші не треба. Забираємо зірку, відкриваємо ще одного пета. Open. Бемс, uncommon, хорошо. Одягаємо всіх найкращих і, в принципі, я можу запригнути сюди, по скільки я фармлю, по 1900, хорошо. І можна зараз відкрити 200 тисяч для того, щоб подивитись, що там далі робиться. <laughs> Бо 800 це насправді дуже багато. Поки що я навіть не знаю, як це зробити, але, в принципі, дуже легко. Просто відкривати крутіші яйця, щоб швидше качати швидкість. І все. Так що фармиться все максимально легко. Просто треба сидіти і крутити педалі. Тому погнали. Диви, як я просто обганяю цього чувака. Як же я його обганяю? Наскільки ж я все ж таки швидший за нього, і погнали сюди. А тут уже я доволі таки повільний перець. Ось в чувака 200 тисяч, він теж ходить. І я можу відкрити нову бензокосілку, тут уже диви. Хорошо сипе, братва, хорошо сипе. Хе-хе. Нова косілочка, це серйозно. Але патрон ось має 26 тисяч, а косілку вже теж має. Бо він збирає болти. А я болтів не збирав, десь я не знав, де вони. Але наступна косілка буде давати X4 по кубасам, але на 25 болтів у мене є тільки 4. Да, треба ще багато. Так, першу зірку я тільки нафармив. Давай тут ще трошки скосим, тому що тут я ще лишив багато. Так що якщо я це все викошу, те, що на першій локації, то скоріш за все мені доведеться сюди назад повертатись. А щоб не повертатись, треба тут докосити. Отако, бемц, бемц. Отут усе попід забор, все тако, чик-чик-чик, щоб було красиво. Погнали. Тепер можна докошувати все ось тут. Головне не пропускати ніякі моменти ось такі, бо не заплатять. <laughs> І будуть великі в нас проблеми.
Ладно, все скошуємо абсолютно. По-любому, другого не дано. Let's go, let's go. Дуже быстро все роблю. Погнали. Опа, і друга зірка получена. Бемц, 1400. Ой-ой-ой, погнали, відкриємо яєчко за 800. Бемц. І come on! В смислі? В смислі come on? Скільки? X45 дає, вау! І ще в мене є зілька на кубки. Правда, дуже мало, но нічого страшного. А ну? По 2600 капає, ти подиви! Мені капає, кстати, як цьому чуваку, скоріш за все, тому що я його і доганяю. От, да, я його доганяю потрошки. Хоча чи ні? Ні, доганяю, по-любому доганяю. Хоча складно сказати, чи доганяю, чи ні. А ні, доганяю по-любому. Все, 100% я його доганяю. Да-да-да, я вже його догнав майже. Диви, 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 диви по силі. А ну, Саня, давай переганяй вже кента. Давай, перегнав! Да, я перегнав його. Хе-хе-хе, хорошо. У мене вже є півмільйона швидкості. Йоханий бабай, ти диви, що роблю. Так, до нас сів патрончик, в нього 100 тисяч. Він потихесенько, помалесенько фармить. Я фармлю набагато швидше, ніж цей чувак. Кстати, в нього нік теж Саня Майн. Диви. Хе-хе, нормально. Так, братва, фінішна пряма. У мене вже є 790 тисяч і 800. Бем, хорошо. Попрацював на славу, погнали. Диви, як я тут льотаю. Хе-хе-хе. Просто ультра швидко. Ультра, ультра швидесенько. Погнали, щас спробуємо налутати три зірочки і заробити 3,5 тисячі і відкрити найдорожче яєчко. Я б сказав, що це реально солідно і серйозно. Кстати, 8 гаєчок я би підібрав. Хе-хе. В мене було 4, я підібрав 8, в мене стало 8. Ти що, гониш? Це що за ерунда? Хто мене обманув так, га? А, тому що треба різні гайки, поняв? Походу, да. Походу, оці ржаві мені не підходять. Напевно, я не знаю. Поїхали подивимося. Щас поїдемо глянемо. Чи підходять мені ці ржаві, чи ні? А тут я супер повільний. Плюс 4. А ні, підходять чого? Будь-які підходять. Ладно, поняв, ладно, у мене є 12. Мені б 25 десь знайти, але це насправді доволі складно зробити. Хоча ось ще 4 є, я би щас їх теж підійшов, зламав. Ну, як зламав, підібрав. Тому let's go. Все викошуємо обов'язково. Ніде нічого не пропускаємо. Саня Косільчик все прибере, все буде чітко. Бем, ще плюс 4, хорошо. А, не додало, диви! Набрехало! Було 12 і не стало більше. От жуки, от жуки, диви, які, да? Підманщики. А обманюють, дай Боже мене. Ладно. Головне все докосити. Щоб мене дало мені три зірки і я кайфував. Бо ходжу я тут доволі повільно. Не хватає! Це що за ерунда? О, все хорошо. Плюс 3400. Хорошо, у мене є 4200 і я готовий відкрити найдорожче яйце в цьому режимі. А ну? Come on! А де він? А, ось X75. Йоу! Хе-хе. А по скільки я фармить буду? По 4 штуцера, ти диви. Бем, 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 бем. Хе-хе, Саня супер швидкий. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока!